Доброго всім дня, мої шановні! Сьогодні я хочу приготувати пісний яблучний пиріг. Ось тільки зараз Великий піст, і хочеться хоч один день мати такий розгрузочний. І так я вкидаю в посудину глибоку 1,5 стакани борошна. Сюди додаю ванільний цукор пів пачечки і чайну ложечку розпушувача. Додаю 2 чайні ложечки варення смородинового і доливаю 75 мл води. І додаю 2 столові ложки олії. І 2 столових ложки цукру. І добре все перемішую. Додаю рідини так, щоб було води 100 грамів. Щоб всього води було 100 грамів. Беру 2-3 яблука і нарізую на квадратики. Нарізаю яблучка дрібненькими кубиками. Достатньо багато яблук виходить. І додаю до борошняної суміші. І добре перемішую. І ще трішечки підсолюю для балансу. І дуже добре перемішую. Формочку покриваю пергаментним папером, змазую олійкою. І викладаю тісто.
І ставлю в духовочку, яку вже розігріла, до 170 градусів. Додаю ще 10 градусів і ставлю пиріг. І виймаємо пиріжок з духовки, він має такий вигляд. І отак ставимо вилочку і притрушуємо через вилочку. І получився у нас такий пісний пиріжок яблучний на швидкоруч. Буквально 15 хвилин, ще й в духовці 15-20 хвилин. В моїй духовці він був. Але в залежності від духовки може бути пектися і довше, а готується на раз-два. І от виходить дуже хрустка скориночка з одного і з другого боку, тонесенька. А весь пиріжок, серединка, оце так багато начинки. Пиріжок получився смачний до чаю, легкий. Яблучка прямо в серединці стали наче желе, але не дуже солодке, в міру солодке. Прекрасний пиріжок і легкий, простий до чаю. Не дуже калорійний. Дякую за увагу. Готуйте такий пиріжок. Готується швидко і на десерт дуже прекрасний у піст. Якщо ж рецепт пиріжка вам сподобався, будь ласка, підтримайте мене вподобайками.